18 квітня, Кременчук, новини за хвилину. Президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських захисників у Авдіївці. Верховний головнокомандувач вручив державні нагороди військовим. В дарунок у відповідь глава держави отримав символіку 110-ї окремої механізованої бригади. Відтепер влаштуватися на роботу чи й на навчання можна лише після підтвердження того, що ти перебуваєш на військовому обліку. Роботодавці та керівники навчальних закладів несуть персональну відповідальність за виконання цього пункту постанови Кабінету міністрів. Національна гвардія України проводить службову перевірку дій офіцера частини, який в Івано-Франківську використовував фізичну силу проти нацгвардійця. Про цей інцидент стало відомо з відео, яке сьогодні поширюється у соцмережах. І знову про високий рівень води у Дніпрі. Сьогодні і завтра підтоплення очікується в районах Дніпровського, Кам'янського та Кременчуцького водосховищ. Рівень небезпеки червоний. Більше новин дізнавайтеся на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте, підписка і лайк.